Війна. Смерть та скалічені долі. Але й сотні нових життів.
Проспалася.
Щодня у Мечникова на світ з'являється 2-3 малечі. З початку повномасштабної війни в головній лікарні регіону народилося майже 700 маленьких українців.
І до народження дитини, і при народженні, і після того, як народила дитинку. Всі лікарі дбають і про дитину, і про мене. Все дуже добре.
Палати гарні, дуже зручні ліжка. Мені дуже подобається, що я швидко встала після операції. Роботу лікарів оцінюю 10 із 10.
Жінки з усієї України, військові, дружини воїнів, цивільні, переселенці стають мамами. Саме у Мечникова. Хтось з них втратив домівки, хтось близьких і рідних. Та тут кожна з них отримує новий сенс життя.
Знаходитись тут було дуже спокійно, безпечно. Я сердечно вдячна, дуже вдячна за те, що допомогли з'явитися на світ моїй донечці у цей непростий час.
Лікарі даного медичного закладу дуже професійні, чуйні, вони наділені найкращими якостями, завжди знайдуть вільний час, щоб приділити своєму пацієнту, завжди вислухають.
Я дніпрянка. Працюю у Мечникова понад 20 років. Ця лікарня – мій дім, моя родина, моя улюблена робота. Я знаю ціну болю та порятунку. Я знаю, які надзусилля прикладаємо ми, лікарі, аби тримати наш фронт. Я знаю, для чого наша боротьба. Заради врятованих життів, заради перемоги, заради вільної України, заради нашого міста та лікарні Мечникова у Дніпрі. Бо за нами майбутнє.
Команда Мечникова. Тримаємо медичний фронт разом.